Вітаю, друзі. Назбиралось матеріалу, але був у відрядженні і не зміг нічого нового записувати. Хоча дещо вже є цікаве і, можливо, ні, неможливо, точно буду записувати. Але сьогодні я проекспериментую. Про що йде мова? Йде мова про спогади, пам'ять. У мене є там уже ролики, відео записано відносно пам'яті, але ви звернули увагу, що всі вони, попередні мої записи, все те, що ви дивилися, вони мають такий терапевтичний ефект, направлені на якусь мотивацію, на чогось досягнення. І доволі часто я відсилаюсь до якихось наукових даних. Витягую статті, шукаю по інтернету, публікацій, ще щось, ще щось. А сьогодні я вирішив проекспериментувати і не просто, в мене вже був відео без будь-яких статей і посилів до когось. А я хочу сьогодні зустрітися з вами і записую це відео якби в ілюстрацію до одного з моїх останніх захоплень в літературі Харука Муракамі. У мене взагалі їх літературу я люблю, як і музику, це ви вже зрозуміли. Є старі автори, письменники, яких вже немає, але твори яких будуть перечитувати, я впевнений, і вони для мене вже стали класикою. Це і письменники втраченого покоління, Еріх Марія Ремарк, Фіцджеральд, Ірвін Шоу, Макс Фріш. А от із сучасних якось зачепив Харукі Муракамі, японець. Можливо, що він попав от в точку, чому він став таким культовим письменником, попав в точку баченням останніх десятиліть шизоїдізації суспільства. От його розщеплення, коли ти в своїй голові пробуєш з'єднати його погляд, явно шизоїдний погляд, не він шизоїдний, <laughs> не дай Бог, психічно здорова, прекрасна людина, просто він описує соціум як розщеплений. Ну, зараз не про нього і не про його твори, хоча ще раз кажу, вони мені подобаються, мені цікавий Харукі Муракамі, а тим більше людина, яка має саму велику колекцію на вінілі джазу в Японії. Там є, якщо поритися в інтернеті, то можна знайти фотографії Харукі Муракамі там на фоні своєї фонотеки. Там стосами стоять, там десятки тисяч вінілових дисків. В нього є прекрасний художній твір, буквально міні-енциклопедія, джазові портрети. Причому вони побудовані не по принципу енциклопедії, а по принципу «мені це подобається, я вважаю, що це щось, тому я його опишу». І описує він лише тих джазових авторів, виконавців, композиторів, яких уже немає. Прекрасно, прекрасно. Людям, які захоплюються музикою, конкретно джазом, я би просто рекомендував джазові портрети Харукі Муракамі. Але я не до того задав, зовсім не до того. Бачите, така тривала передмова і все не приступлю до основної теми. В Муракамі є така фраза. Я її зараз процитую недослівно, тому перепрошую, якщо ви знайдете, знову ж таки, в його публікаціях чи в інтернеті дослівну фразу, я попереджаю. Я просто по пам'яті цитую, але суть я передам. Харукі Муракамі сказав, що для життя, для руху у житті потрібна енергія, потрібне паливо. І цим паливом являється наша пам'ять. Далі він додає, пам'ять будь-яка, погана, хороша, страшна пам'ять, чудова пам'ять на якісь безподобні події. Це всього-навсього паливо, без якого життя неможливе. Паливо, пам'ять як паливо. Пам'ять, яка дає енергетику жити сьогоднішнім днем і робити крок в наступний день. І, власне, цей етюд, терапевтичний етюд, він дуже особистий. Ви навіть прочитали по назві, я впевнений, що назва також якось трошки інтригує, тому що слово «я», художник і повія якось наштовхує на роздуми, що це, куди це Чабана занесло. Занесло дуже, дуже конкретні реалії 80-х років. Тобто ще країна, якої вже тепер немає. Я такий бідовий дисертант, лікар простої обласної психіатричної лікарні, який мотається між славним містом Тернополем і Харковом, де я виконую дисертаційну роботу під керівництвом талановитого професора Наталі Карловни Ліпгарт, якої, на превеликий жаль, вже немає. 80-ті роки, згадайте ці роки, ну більше може згадати моє покоління, всю ту бідосю, все те нещастя, квитки на потяг купити, купляєш в кращому випадку на плацкарт і то тішишся, готелів, номерів нема в принципі. Завжди їдеш, як в рулетку якусь граєш, попадеш, не попадеш, чи на вокзалі переночуєш, дисертант, лікар. <laughs> І черговий раз я їду з стосом паперів дисертаційної роботи, десь їх там 300 штук тих паперів, потім вони зменшаться по об'єму, це була кандидатська дисертація. Батько доволі складно домовляється все-таки, а він був журналістом, талановитим журналістом, домовляється через свою якусь лінію журналістики, що мені дадуть, знайдуть номер в готелі «Харків», старий, нового ще немає. А я їду, трясуся в тому вагоні, добираюся. Вигляд в мене, звичайно, абсолютно бомжацький, я до сих пір пам'ятаю, чому я запам'ятав свій вигляд, хоча я цьому не придавав ніякого значення, тому що мене міліція, не поліція, тоді поліції не було, міліція на вокзалі зупинила і перевірила документи. Думала, що бомж якийсь кудись йде, бо такий був світерок розбитий 58-го розміру, при тому, що я тоді 50, 52 я одівав. Тобто таке щось відкрите, сіре, довго, довжелезне, пошарпані джинси, якими я дуже дорожив. Сумка, рюкзаків тоді не було. Сумка, а якщо був, то такий рюкзак, що не дай Бог його брати. Сумка, в якій оці всі папери. Ну, і їду черговий раз показувати, що зробив, що правильно, що неправильно. І, на щастя, батько домовляється через своїх колег-журналістів, що мені дадуть номер, дадуть, виділять. В готелі «Харків». А це було, я нагадаю, ті роки, коли автоматично, до речі, в художніх фільмах доволі часто показують тих років, що показувати, коли ти підходиш до дверей, а там одразу «Мест нет». Все логічно. І ніякі тобі ні побори, ні нічого не пробивають тих железобетонних дядьок і тютьок, які там сидять на золотому фонді одне-два місця тільки для своїх. Тим не менш, обіцяють, що виділять місце в готелі «Харків». Я добираюся, спочатку їду в інститут, одразу з вокзалу в інститут, щоб застати Наталю Карловну, показую всі ці папери. Ми розбираємо, вона там читає, каже, що це отут повна ерунда, а от оце варто вип'ятити. Робота така незвична, конкретна молекула при неврозі нав'язливих станів. Ну, ми працюємо, реально працюємо, вона виділяє години, бо я ж попередньо по телефону домовився. Десь 1,5-2 години, от ми сидимо з тими паперами, листаємо ті таблиці, то до що, що корелювати, що далі розвивати, і все. День закінчився, робота пройшла, і я повинен заночувати, щоб на наступний день їжджити на потяг і додому. І тут починається сама цікава історія в класиці Харукі Муракамі – шизоїдізація Такий дивний спогад, який якось і важко помістити, але чому я сказав Муракамі, тому що це спогад. І якщо він до сьогоднішнього дня тримає тебе і періодично при якихось обставин вспливає, то значить він потрібний. Це паливо для того, щоб рухатися далі. Я йду в готель, готель, центральний, я ж згадаю, Харків. Звичайно, це не інтурист, Мир там трохи вище, але до нього мені не дорости ще в той час було. А вже сутеніє, вже вечір, година, не знаю, там сьома, восьма година, я добираюся, знаючи, що буде номер мені, що буде де відмитися, виспатися, щось перекусити і потім на наступний день ще раз зайти в інститут, ще там дещо порішати по нейрофізіології і вже додому. <clears throat> Приходжу в готель, заходжу туди, все. Там сидить така конкретна тьотя совєтська, яка каже стандартну фразу: «Мест нет». Я кажу: ну але ж я від от там трам трам. Вона довго починає щось там себе перекладати, листати, папірчики водити, піднімати, хто що там записав. В цей час проходять якісь люди поважні. Ну, зрозуміло, що відрядження, люди снують з портфеликами і так далі, все солідно, готель то такий помпезний на той час. Совєтський, але помпезний. Довго вона листає, знаходить і каже: так, є замовлення. Угу. Довго водить пальчиком по клітинках, хто там куди, не знаю, має вибувати чи прибувати, і каже: да, все є, все гаразд, все чудово. Я втішений. Ну і от пашпорт. Ні-ні-ні, каже, стоп, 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 стоп. Пашпорт не потрібно ще. З паспортом почекаємо, а тому що виселення після 12 годин ночі. А я, ну нічого, кажу, почекаєте, хочете там погуляєте, куди там вже гуляти? Темний Харків, 80-ті роки, освітлення яке там. Хочете тут сидіти, але прийдеться почекати. Сідаю, іду там в куточок, там такий хол витягнутий, буфет, стойка зліва, це все так добре пам'ятаю. І там кілька стільчиків в холі, не такі вже помпезні, як зараз, для гостів, щоб так розвалитися і собі дрімати, тим більше з гаджетом, інтернетом. Який інтернет? Ніякого інтернету і ніяких комп'ютерів.
І ніяких телефонів, до речі. Тому йду, сідаю своєю сумкою в своїй оцій розтягнутій і тихенько сиджу, дивлюся на вікно, площа величезна, стоїть ще Ілліч, якого потім там зняли. <laughs> Чекаю, отак, розвалився і чекаю. Починає все більше темніти, сутеніти. Це було літо, тому не одразу перетемніло, але вже починає все більше темніти, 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 темніти. Народу все менше, все менше відкриваються, закриваються двері. Швейцар все так спокійніше, вже й там присів собі, і вже видно, що він вже заскучав, вже роботи ніякої, ні тобі якихось чайових за те, що вчасно відкрив двері, а ще й іноземці бувають, появляються, а в них нюх, нюх, тільки іноземці, власне, й дають. Давали тоді чайові за те, що їм двері відкривали. А ще менше, ще менше. В кінці кінців і швейцар уже там відійшов далеко. Він чергує, але вже там сидить в глибині, його вже немає, не видно. І тьотінька, так бачу, починає збиратися. Я зразу чук-чук-чук-чук до неї кажу, а тут вона каже, буде чергова. Вона знає, я їй скажу, чекайте, ваш номер ще зайнятий, почекайте, не спішіть. Пішов, сів, не спішу. А куди спішити? Ситуація така, що й спішити вже тобі не дозволять. І ось тихенько, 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 і в холі залишається три людини. Чергова прийшла, дійсно, черговий адміністратор. Вона прийшла, подивилася, я там зразу, вона так, пам'ятаю, пам'ятаю, спокійно. І так, кудись пішла. Ну, мабуть, відпочивати, втомилася, тільки ж прийшла. Швейцара вже немає. Двері він так на клямку кляц, щоб не турбувало. Ні, якщо ось хтось буде по п'яні там бумкати, а тим більше проживаючи, звичайно, відчинить і отримає своє. А як же? П'яного впустити. <clears throat> І так собі тихенько підійшов, також уже десь там в глибині, в темноті його і не видно, світло тьмяне. Троє людей лишається. І тепер ви точно попадаєте в ситуацію, яку я назвав цей етюд. Я, художник і повія. Так, саме так. Саме так. Буквально достатньо було, ну, не знаю, не одного погляду, я не такий фахівець в той момент був, якось з повіями не зустрічався. Ну, от, не те, що не користувався, це само собою, ну, не користувався і не маю бажання користуватися. Просто не зустрічався.
Ну, тільки Союз розвалився, ще пішов, ішов до розвалу, перепрошую. Про які повії можна було говорити? Хіба що там в деяких фільмах, тому подібне. А тут от я бачу, ну, жінка достатньо така елегантна, красива, трошки незвична, занадто вона там красива, намальована. І щось так, да, і так кидається в очі тою міні-сукенкою, макіяжем. І чого ти тут робиш? Аж потім мені доходить, що вона там робить. Ну, але, ну, бачу, теж сіла там недалеко, сидить, теж скучає. Так томно водить поглядом. Особливо по тих, хто заходить. Зустрічає, так оцінюючи. Чик-чик-чик, і відпускає поглядом. І ще одна людина. Класичний варіант, людина, митець. От їх одразу впізнаєш по манері, по такому відношенню до власної зовнішності, оце хвилясте волосся, таке розпатлене, таке неохіпі, який не хіпі, не провокує міліцію, яка б його схопила і сказала, що це ви тут демонструєте західний спосіб життя. Але вже явно відійшов від тих стандартів, і тим більше мельбор, тим більше фарби якісь в нього там видно. Ще щось. Також сидить. <laughs> От ми сидимо втроєм, достатньо близько, бо там такий куточок відведений. Хочеш, не хочеш, починаєш говорити. Слово за слово, ви откуда? Да, вони ведуть російською мовою, я українською мовою. Ви откуда? Я оттуда. Я звідти приїхав. А я... Зрозуміло, що я одразу розумію, що, наприклад, художник і повія прекрасно знають один одного, мабуть, періодично там сидять, виконують свої професійні обов'язки. Мені спочатку було не зовсім зрозуміло, що робить там художник. Потім я зрозумів, він просто дійсно малює портрети, особливо якщо дітей заводять, і він це демонструє, бо обкладився тими не фотографіями, а своїми такими замальовками, і одразу це як реклама йде. Ну, не всі ж будуть малювати на вулиці, йому, мабуть, там чи дозволили, чи ще якісь нюанси. Коротше, він там залишається, сидить, чекає також своїх клієнтів, але вже достатньо пізно, йому треба було би йти додому. Ну, зрозуміло, що повія якраз нічний час. Інстинкти пробуджуються, алкоголь підігріває, і ті, хто вертається з ресторанів, такі мужички з животиками, але гордо, відірвавшись від дому, гордо ще несуть свою голову і чуть розтягуючи слова і акцентуючи на останніх, роблять наголос для того, щоб показати, що вони ще круті і о, мадам. І мадам тут же представляється Жанна. Ну, а <laughs> скоріше всього, що вона не Жанна, але й нам, мені, тобто не мені.
З Ніколаєм вони не знайомляться, він просто сказав для мене, вона до нього одразу почала звертатися Ніколя, він до неї Жанночка, Ніколя, Жанночка. І тут такий собі Олег в светрі сірому, такому розтягнутому джинси, сумка. Ви хто? Говорю, я лікар, психіатр, пишу дисертацію, приїжджаю. Как интересно, говорить Жанна, художник, вау. Починає так цікавіше дивитися на мене, я не менш цікаво починаю дивитися на них. А розглядати, ну вже якби дозволена ситуація така, що ти можеш собі подивитися і усміхнутися. І вже зрозуміло, що вона розуміє, чим я розумію, вона розуміє, що я розумію, чим вона займається. Художника тут і так зрозуміло, чітко поправив свою гриву, кинув такий погляд, знаєте, як режисери, так, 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 о! Хвилин 15-20, і Жанна вже так мило, мальчики, может, вас вінца? Я так насторожено думаю, якось не до вінця, по-перше, грошей немає. А, хоча і лікар, але там яка там була зарплата? Скільки там? 120 рублей. А я так зразу, та ні, ні, дякую, я якось. Ні, це все за мой счет. Жанна так чик-чик-чик-чик-чик, буфетик, який, виявляється, також має чергового адміністратора чи чергового продавця, через деякий час вертається з бутилочкою сухого вина і трьома стаканами, граньоними стаканами. Стаканчиків немає, одноразової посуди немає. Це не ті часи, нагадую, 80-ті, середина 80-х років. Ні, перша половина 80-х років. Вертається художник так сразу же: о, Жанночка, ну ты как всегда, ну извини, это будет следующий за мной. Ну, зрозуміло, що за ним нічого не буде. Жанна, як сама багата серед нас меценат, починає нас гощати. Ми сидимо стаканчиками, чуть-чуть відпили цього винця, без нічого, без сухариків і без печива. Обстановочка стає тепліша, ще тепліша, наконець-то починаємо розмову більш глибоку. Виявляється, Жанна у нас філософ. Да, університет, філософський факультет. Жанна прекрасно володіє двома мовами, англійська і німецька. Жанна читає непросту літературу. І просто так їй сказати Ніцше, вона так зразу, який, когда именно? Это вот это его работа? Шпенглер? Да, замечательный, очень интересный, в особенности вот это, это, это. І так мені вже стає цікавіше, я починаю розмовляти. Ніколя так довго на нас дивиться прицільно, потім щось зосереджується більше на мені погляд і закидає фразу: а давайте я вас нарисую.
Я кажу: "Мене?" Ну, я одразу перше, що говорю, в мене немає грошей. <laughs> Да не надо мне ваши деньги. Просто я вас вижу, как бы вам это сказать, молодой Сталин, еще не испорченный властью. Жанна: ты смотри, Николя, что ты в нем такого удивительного увидел? Просто красивый молодой человек. Погладила, что называется. <laughs> Я уже хильнув винця, недовго заперечуючи, говорю: ну, малюйте, ну, ради Бога, вам як. Тільки єдине, що я не можу вам всидіти, якщо темно, лампочки горять, художник розвертає свою картонку, починає робити ескіз, замальовку, періодично поглядає на мене, не керує, слава Богу, не говорить: застиньте, поверніться, ще там щось. Просто малює. Ми з Жанною ведемо розмову. Жанна, виявляється, володіє психологічною термінологією, психотерапевтичною термінологією. Це тоді, коли літератури не було практично. Вона появилася лише в 90-х роках. Так, чудно. Вирубило світло, і я буду завершувати. Продовження буде наступний раз.